Вітаю вас, мої друзі! У мене є відео з церкви, де я була, насолоджувалася не тільки візуалом церковним, але і церковним хором. Мене запросили до себе дівчатка, щоб я була присутня разом з ними. Звичайно, мені захотілося зняти їх на відео, передати цю атмосферу і енергію, яку випромінюють вони своїм співом. Це була насолода, кажу вам чесно. Тому слухайте, будь ласка. Ця церква знаходиться на Тернопільщині, в селі Білобожниця. Території ця православна, греко-католицька і костел. Звичайно, моя сестричка молодець. Як з церковним хором. Звичайно, хотілося дуже церкву дуже ще до своєї сестри, звичайно, я стала з нею.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
У Різдві дівство зберегла ти, і в Успенні світла не оставила ти, Богородице. Переставилася ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами твоїми ізбавляєш від смерти душі наші. У Різдві дівство зберегла ти, в Успенні світла не оставила ти, Богородице. Перестав матір'ю життя, і молитвами твоїми ізбавляєш від смерти душі наші. У Різдві дівство зберегла ти, в Успенні світла не оставила ти, Богородице. Переставилася ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами твоїми ізбавляєш від смерти душі наші. Переставилася ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами твоїми ізбавляєш від смерті душі наші.
Що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Істинний Бог наш, молитвою Пречистої Владичиці нашої Богородиці Діви Марії, що день Воскресіння сьогодні ми святкуємо, святих славних добрих переможців мучеників, святих апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святих і праведних Богоотців Іоакима та Анни і всіх святих, хай помилує і спасе нас, бо Він благий та чоловіколюбець. Влади Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в житті моїм, співатиму Богові моєму, доки живу. Не надійтеся на князів, на синів чоловічих, в них нема спасення, воцариться Господь повік, Бог твій, Сіоне, з роду в рід. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії,
Ще і ще спокою Господи, помолімось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Діву Марію, зо всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи. Творця неба і землі, і всього видимого, і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо Славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославлений, що говорив через пророків, єдину святу, соборну і апостольську церкву, ісповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Особливо за Пресвяту.
Дивувалися, як діва восходить із землі на небо. Перемагаються закони природи у собі Діво чиста, бо дівственне є різдво і смерть наперед заповідає життя. О Різдві Діва і посмерть.
Найперше помилуй, Господи,
А вона в Києві чи? Ну, ага.
Бо мама ще не зробила всі.